Привіт, народ! І мене давно не було, і я хочу відразу почати з висновків. З висновків нашої війни. Чому ми прийшли до тієї точки, в якій ми, власне кажучи, знаходимося. Здавалось би, ми все робили правильно, да? Ми всі хором все робили правильно, ми всі хором приймали правильні рішення, зрозуміли, кому зараз більше всього попаде. Так, більше всього перепаде нашій основній масі. Ну, тому що ми досі пострадянська країна. І ми не зробили висновків таких грамотних з нашого радянського і пострадянського минулого. У нас взагалі з висновками біда. Від цього страждає тил, від цього страждає фронт. Але то, можливо, іншим разом я вам розкажу. Зараз я вам, я вам хочу розказати головне і основне, що я думаю з приводу цієї вакханалії, яка у нас розпочалася якраз тоді, коли я ледве дихала. Я, до речі, звільнилася з роботи, можете мене привітати. Тепер я зможу сидіти вам на вухах стільки, скільки захочу. Але справа в тому, що ми по-хорошому прохайпували війну. Я це називаю так. Основна причина поразки – це тил. Не варто звинувачувати військових. Тільки спробуйте. Розумієте, попри те, що у нас інформаційна завіса всюди, де тільки можна, але навіть крізь цю інформаційну завісу, з того, що я чую, я можу плюс-мінус впевнено сказати, що у нас мало того, що мало людей на фронті. Якби це була основна біда, ми б зараз не були в такій ситуації. У нас проблема не в тому, що мало людей на фронті, а в тому, що вони скорочуються з кожним разом. І не прибувають нові сили. Точніше, як нові сили типу прибувають, згадаємо бусифікацію, але толку з того нуль. Ну, тому що держава займається, знову ж таки, чим? Хайпом і піаром, правильно, а не тим, чим вона мала б займатися. Саме тому, що ми розуміємо війну крізь призму хайпу, у нас от така фігня і виходить. Ну, тобто те, що у нас президент хайповий, це окремий крінж не в цьому відео. Хоча він також докладає певну свою руку оцим всім єдиним марафоном, оце тим, що його фейс всюди, де тільки можна, і там, навіть там, де не можна. Те, що журналісти не аналізують повністю нічого, я розумію, що у них також є певна інформаційна блокада. Але народ, ви журналісти, я нагадую. І ваша пряма робота шукати інформацію, шукати, а не аналізувати заголовки міжнародної преси. Розумієте? Журналіст – це той, хто нариває матеріал, а не той, хто два рази клікнув мишку і типу такий розумний. Ні.
Ні чорта ви не розумні. Ну, тобто у нас є чимало отаких факторів, які збігаються, збігаються, і в сумі вони нам дають поразку. І в сумі ми там, де ми є зараз. Тому що коли почалася війна, ну, тобто багато хто згадує Арестовича, звісно, Арестович постарався, але знову ж таки, Арестовичу плюс-мінус дав відкрити рота хто? Володимир Олександрович Зеленський. Чого потім Зеленський став вертіти хвостом, ну, так би мовити, є номер в кварталі,
Це не зрада, це. Це ІПСО.
І пшо?
Ну, ІПСО. Не можна вірити всьому, чому що ти бачиш, понімаєш? Не...
Я зараз бачив, як ти іпсошив цю лярву в нас на ліжку. Ти що думав, що я дурочка якась?
Ну, ти на Арестовича підписана.
Ні, ну тут дура, звісно.
Так, тут не
з якого випливає, що дура у нас якраз Володимир Олександрович, якщо чесно. Тому що це він перший слухав Арестовича. А що всі далі стало, науці невідомо. І висновків, знову ж таки, ніхто не зробив, бо на що воно треба, да? Ну, тобто ми мало того, що кормили народ всілякою фігньою, включаючи шашлики і так далі і тому подібне. Ну, тобто заспокоювали, як могли, навіщо, науці невідомо. Далі ми під час війни, під час повномасштабного вторгнення ми що зробили? Оголосили воєнний стан, правильно. Не стан війни, а воєнний стан. Я втомилася лаятись, народ. Я буду робити посилання на свої відео. Ми оголосили воєнний стан. Хоча це неправильно. Ні юридично, ні практично, ні фізично, ніяк воно неправильно. І що зробила основна маса, в тому числі у парламенті основна маса? Тому що народ в основній масі не міг нічого зробити. Все вирішила ота основна маса АМЕП, яка сидить у нас в парламенті. Що вона робила? Потурала, так би мовити, продовженню воєнного стану. Законно це, незаконно, по праву це, не по праву. Нікого з цього планктону оце все не цікавило. Ну, тобто ми затягнули безпосередньо воєнний стан. Він уже неправомірний. І він мало того, що він неправомірний, він ще зараза неефективний, розумієте? Фіг би з тою правомірністю, він неефективний, воно так всі не діє, воно так не працює. Кому це цікаво, взагалі науці невідомо. Тим не менше, наш планктон у Верховній Раді натискав кнопочки, як зайчик. В тому числі партія «Голос», он Ярослав Железняк не дасть збрехати. Йому хватило розуму цим похвалитися. От не дуже розумно було з його боку.
Я тепер маю уявлення, скільки сі стоїть оцей наш депутат. Ну, тобто, ну це взагалі нерозумно. Мало того, що кожне таке голосування коштує певних грошей, розумієте? І ці ж гроші треба десь взяти, а ми вже зараз здогадуємося, звідки їх брали. Розумієте? І цей весь планктон потурав безпосередньо нашому величному лідеру, який що? Повне ніщо. Тому що якщо ми спустимося з небес на землю, то ми зрозуміємо, що коли ще був Залужний, то армії принаймні ніхто не заважав. Так, я знаю, що у військових є свої претензії до Залужного, але я не військовий. Чесно, я цивільна. Я у вашу кухню військову сильно не лізу. Ну, тому що я як історик, звісно, можу там симпатизувати військовій історії, але від цього більшим воєнним експертом я ж не стану, розумієте, народ? Тим не менше, я як цивільна можу констатувати, що при Залужному плюс-мінус було все нормально, тому що армії принаймні ніхто не заважав. Принаймні там могли рости якісь проекти. Потім наша бубочка Володимир Олександрович вирішив, що він є жесі на небесі. Розумієте? І вирішив, що він тут цар і Бог і може, так би мовити, повелівати, так би мовити, одного знять, другого поставить. Така красота просто неймовірна, яка ні на що не впливає. А якщо і впливає, то тільки на поразку. Тим не менше. На початку війни плюс-мінус, косо, криво, аби живо, тим не менше ми все ж таки давали відсіч ворогу. Можна було б це робити грамотніше, але кому треба оці ваші розумні слова. Да. Тож, я зараз знову ж таки не про військових, я розумію, що у військовій кухні там чимало своїх уявлень, тим не менше, у нас же ж є влада, ну гіпотетично у нас є влада, і їй ми делегували всі свої повноваження, так би мовити, для чого? Щоб влада, ну як мінімум, захищала мову, кордони в тому числі, хоча там кордони для держави це святе, якщо чесно. І дістатись до своїх кордонів взагалі-то це святе. Те, що наші політики в цьому плані повні імпотенти, це інше питання. Розумієте? Їхня задача продумати все так, щоб із наявними силами вирішити цю задачу. Задача була вирішена? Звісно, ні. Я нагадую, що ми відмовилися від ленд-лізу. Розумієте, була там історія з Байденом, десь тут покажу.
Тобто ми в тому числі, те, що США не наполягали, це одна справа. Ми мали наполягати. Але ми не наполягали, тому що наша бубочка вирішила, що це дорого. Звісно, це дорого, це ленд-ліз, щоб я не лаялась. Його треба буде виплачувати ще десятки років після війни в ідеалі. Звісно, це дорога історія. Але і треба було зробити. Ми не зробили. Ми вирішили, що ми проживемо на подачки. Розумієте? А нам треба військово-матеріальні подачки. Вони дорого коштують. Яким місцем думав наш політикум, науці невідомо. Але я пам'ятаю весь цей хайп, якщо чесно, який оце все супроводжував. Ну, тобто влада показує повну імпотентність, а наше інформаційне поле аплодує. Ну, це була повна шиза, і ця шиза, якщо чесно, не зовсім спала. Тим не менше, на подачки ми довго не протягнемо. Взагалі дивно, як ми плюс-мінус косо, криво аби живо протягнули оці чотири роки. Я, якщо чесно, коли казала, що це буде як Друга світова війна, я ж не думала, що воно реально затягнеться на чотири роки. Розумієте? І у нас і перспектива іще далі. Чудова перспектива, тому що зараз Володимир Олександрович дочесався язиком до того, що він не просто системно ослабляє країну. Це вже погано, це вже погано пахне, що він системно ослабляє країну, але це ж не, не все в цій ситуації. Він, по суті, здасть країну ворогу, да? Обов'язково здасть. Він уже там проголосував за скорочення армії. Ну, молодець. Ну, тобто, якщо чесно, от як на мене, якщо б мені доводилося обирати між армією та перспективами в ЄС, я б обрала армію. Знаєте чому? Тому що з сильною армією у нас є можливість через декілька, нехай десятиліть, все ж таки вступити в ЄС. Але якщо ми скорочуємо армію за рахунок ефімерного ЄС, то у нас не буде ні ЄС, ні армії. Ну, тобто це буде повна дупа, якщо чесно. І це, так би мовити, по перманентному аналізу, не сильно заглиблюючись у всі ці чутки. Розумієте, це вже тупий варіант. Те, що нам малює зараз Володимир Олександрович. Але ж цей тупий варіант, це буде вам вишенька на торті, яку, так би мовити, він нам намалював. Тому що, коли Володимир Олександрович став біля руля, а рулити ж воно не вміє, але воно дуже хоче, розумієте?
І що він зробив? Ну, тобто треба було оголосити мобілізацію, з мобілізацією якось не вийшло. Ну чого? Ну бо не хайпово, розумієте? Лайки народ за таке не поставить. І оце ж наше чмо вирішило влаштувати бусифікацію. Розумієте? От нема ума, вважай, каліка, те, що називається. Він так підірвав довіру до армії, що це просто неймовірно. Це все погано сприяє взагалі до комунікації між народом і армією. Ну, тобто, взагалі-то важливий цей трикутник. Лідер, армія, народ. Оцей трикутник, він непорушний в ідеалі. Ну, тому що лідер безпосередньо, він спирається як на армію, так і на народ. Ну, це розумний лідер. А наш лідер вирішив, що його дупа, звісно, важливіша. Він зараз отримає по дупі за оцю його історію. В перспективі не відразу, але отримає ж бігом. Тож, Володимир Зеленський сам власними некомпетентними руцями довів країну до ручки. І, звісно, ну потім не дивуйтеся, коли цим скористалися США. Дональду Трампу багато не треба. Дональду Трампу повин... потрібен мир. Як ми це всі йому намалюємо, йому не цікаво, і, якщо чесно, не мало б ілюзій відносно Трампа. Ну, тобто Трампа можна зрозуміти. А от чи ми думали оці всі чотири роки, оце науці невідомо. Ну не можна бути такими близорукими. Народ, ми маємо собі зізнатися, що ми програли війну, але завдяки сумі наших помилок. І ми маємо ці помилки продумати і визнати. Так, зараз у нас буде скорочення армії, у нас повернеться російська мова, у нас все російське повернеться, тим більше, що там особливо повертатися не треба, тому що, відповідно до нових розслідувань, якщо чесно, у владі там непогана така російська коаліція з'явилася. Ну, як вона і була до того, просто зараз журналісти-розслідувачі вирішили копнути під Зеленського. А чи ж недовго вичесалися народ? Сім років людина править, будучи повним довбнем, розумієте? Повним. Він повний кретин в політичній справі. А наш, так би мовити, ну не народ, ну медіасфера точно цьому всьому повторять, як мінімум мовчать, розумієте? Як мінімум. Це, знаєте, Не оказання, даруйте, допомоги, це також може вважатися злочином. Не надання допомоги. Тобто в критичній ситуації ненадання допомоги це може вважатися злочином. Ми залишили в біді власну країну і нас самих. Саме завдяки тому, що у нас виявилося, що одна красота, ну маю на увазі Володимира Олександровича, нам виявився дорожче за країну, і за це систематично голосувало інфополе. Систематично, дуже довго, ну, тобто тривала війна, і коли, так би мовити, у нас ще були оці всі перипетії, наше інфополе казало, ні, ну як нам же ж потрібен президент? От народ, вам зараз потрібен такий президент? Ви, ви всі певні, да? Держава – це не президент, держава – це інституція. Якщо ви, будучи в політичному полі, не доганяєте елементарних речей, я не знаю, як з вами говорити, чесно. Ви не, так би мовити, експерти в політиці. Я не знаю, куди вас треба слати, щоб ви трішки розуму набралися. Це повна політична неграмотність, абсолютна, на рівні нуля. А в декого навіть мінус ноль з глибокою просадкою, як я слухаю декого з експертів. Я дивлюся на деяких експертів і думаю, боже, яке ти тупе, що ти заганяєш взагалі, розумієте? Це ж не можна так робити. Ну, тобто президент сидить в калюжі повній, і йому ця калюжа ще буде вниз, ой, як довго, так би мовити, рости, а воно сидить в кадрі і каже, що ні, ну на місці президента я згоден, та ля-ля, труля-ля. Я думаю, господи, прости. Розумієте? Якщо експерт себе побачить, я дуже рада. Не робіть так, бо ви не експерти після цього. І саме завдяки тому, що наше політичне поле, воно, якщо чесно, вкрай слабке, некомпетентне, розумне на рівні Інстаграму не в останній час. Ну, Данило Мокрик не дасть збрехать, от хто хайпує так, як остання блондинка, так це він. Якби не був голомозим, був би блондинкою. Чесно. Це не журналістика, розумієте? Це зовсім не журналістика. Це я маю журнал Ліза, а не канал Мокрек. Це що таке? І ця людина ще якось крутиться в політичному полі. Максимум жовтушна преса тобі світить, чувак.
Ти журналіст, якщо ти журналіст, будь ласка, говори стисло, якщо можеш. А не хайпуй кожні дві минути у кадрі. Це не журналістика, і саме завдяки тому, що наші журналісти знову ж таки обрали президента замість того, щоб обрати країну. Ми знаходимося в тій точці, де ми знаходимося. І що ми робимо, знаходячись в цій точці? Ми звинувачуємо Трампа, ми звинувачуємо Путіна. Да? Володимир Зеленський, правда, сів в калюжу, правда, ми це ще розмотаємо. Але тим не менше, ми вкрай поганій ситуації, я раджу прийняти для початку цю погану ситуацію. Тому що ми довго старалися, щоб в ній оказатися. Розумієте? Довго і нудно. Це не було один раз, що, так би мовити, у нас все було класно, чітко і красиво, і тут прийшов Володимир Зеленський і здав країну нафіг. Ні, так не було. У нас довго було все погано. Але народ казав, ні, ну продовжили воєнний стан, значить так треба, так? Ми ж зберігаємо державу, значить нам що? Нам потрібен президент. Народ горіти вам всі в пеклі оці, не до експерти, не до журналісти, чесно. А в цей час наш, прости господи, сонцесяйний, так би мовити, людей на смерть пачками відправляв. Все, що треба і не треба, воно засекречує. Володимир Олександрович, ваш наступник це все розсекретить. Бісовій матері! Оці всі ваші схематози, розумієте? Розсекретить бісовій матері – це перше, що має зробити наступник Володимира Олександровича. Просто підняти на світ Божий все його діяння. Хоча народ уже тоді буде розуміти, що Володимир Олександрович ге рідкісне, але щоб закріпити, так би мовити, матеріал, треба розсекретити все, що оце наше величне і сонцесяйне насекретило, розумієте? Тому що політика – це перш за все, так би мовити, це ставки відчасти. Відчасти це гра. Відчасти це, так би мовити, терезин, тобто сильний проти слабшого. Це типова історія. Плюс до всього цього, ну, тобто можна виграти в політиці, не маючи нічого в руці. От повністю нічого не маючи в руці, можна виграти. Але для цього, народ, треба мати мозок. Технічно це реально, але коли ви практичний дурень, то це для вас неможливо. Зеленський вирішив, що він такий красивий, що, звісно, він може виграти війну, не маючи нічого в рукаві. Ага.
А свій глупий вигляд він куди запхає? Розумієте? І саме тому, що ми робили, в тому числі кожен із нас робив не ті висновки не там, де треба, ми знаходимося в такій ситуації. Звісно, зараз нехай війна заморозиться, не знаю, чи надовго, ну, тобто нам потрібен передих, щоб просто провести вибори. Тобто Зеленського треба гнати однозначно, тому що чим довше він лишатиметься при владі, тим гіршою буде ситуація. Така моя думка. Добре, народ, на цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал, підтримуйте зе ес у обов'язково. Люблю, цілую, бувайте. Па-па, я ще повернусь, народ. Па!